Так, Лежепьоков дев'ятсот сорок п'ять тисяч вперед. All-in з Батона.
Багато починаючих гравців могли б подумати, куди, що, десять блайндів, вісім сім сутові.
Цікаво. Вітаємо, молодець. Так, ну і поки розмірковує Гути, ви можете, друзі, швиденько відсканувати цей ку ар-код і долучитися до Національної академії покеру META TEAM і е, навчатися покеру, заробляти покером разом з крутою командою під керівництвом досвідчених тренерів, один з яких зараз за фіналкою, Олексій Лежепьоков.
Зверніть, котрий ризикує своїм турнірним життям.
Е, зараз він в all-in, цей тренер, так. І, ну, слухай, тут шість call на полстека.
Просто проведіть паралелі е, між роздачами Гути і півстеку з батона в Кирила, е, чотирнадцять блайндів, і Ліжепьоков просто прямий пуш е, в Гутого десять блайндів. Для Гутого це набагато більше може бути удар по стеку, і він все одно витрачає дві картки таймбанку.
Михайло Гути казав мені колись, коли я теж грав за фіналку чемпіонату України, all-in краще ставити, ніж
Ніж колоти, звичайно, звичайно, так. Так. Це взагалі завжди. До того моменту, поки ти не вилітаєш з турніру.
викидає. Викидає. Туз шість, вирішив.